У нас тут в студії був мер Миколаєва, який так само казав про те, що не треба нам допомагати, просто от е, трошки відчепіться. І ще так само зазначав про те, що е, є ну, така певна ініціатива, наприклад, е, він зазначав, не тільки в Миколаєві є така ініціатива, але вона буде запропонована, щоб е, оці е, податки, взагалі питання оподаткування могли вирішуватися на місцевому самоврядуванні. Тобто, наприклад, він зазначав, наприклад, що їм, їм П Д Ф О взагалі інколи не, не потрібно навіть і підвищувати, можна було взагалі не підвищувати. Як ви ставитесь до того, щоб дійсно от питання взагалі оподаткування залишити на місцевому рівні? Це взагалі можливо, неможливо, це плюс, це мінус, що?
Є, по-перше, у Олександр Сенкевич, мер Миколаєва, так само, як і Кличко, підписався, підтримав звернення реверсних громад uh-huh. про збереження їх коштів, хоча uh-huh. в Миколаєві реверсу немає. Uh-huh. І правильне питання, і воно можливе, є ряд місцевих податків, є ряд державних так. податків. Але разом з тим місцеві податки сьогодні, вони мають вилку на рівні держави, і держава каже, ви не можете менше і не можете більше. Хоча насправді саме на місці зрозуміло, хто наскільки, що скільки може заплатити. Це одна частина, і є інша частина. двадцять другий двадцять третій рік той самий Миколаїв постраждав чому? І не тільки всі деокуповані території, які були в зоні активних бойових дій, держава на рівні закону звільнила від місцевих податків і зборів весь бізнес, який знаходиться на тій території. Uh-huh. І в нас була історія, коли в двадцять третьому вже році, після деокупації, наприклад, Бучі, Ірпіня, оцих київської, київського регіону, сплатили за двадцять другий, за двадцять третій рік бізнесмени, підприємці податки, тому що вони почали працювати, вони повернулись, відновились, сплатили. А держава прийняла в квітні двадцять третього року закон про те, що ми вам прощаємо ваші податки, перераховуйте. І оці біля Києва громади залишилися без сімдесят відсотків бюджету двадцять третього, тому що їм прийшлось перераховувати і повертати бізнесу кошти, які були сплачені, тому що бізнес працював, і бізнес сам сплатив, бо йому тут жити, він хоче, щоб все було в порядку. Тому держава приймає такі дурні рішення, на жаль, вибачте, що я так сказала, але нелогічні.
Угу.
І да, місцеві податки, збори, місцеві – це земля, це нерухомість, це єдиний податок, це П Д Ф О, частина місцевого податку, де місцеве самоврядування, ради, сільські, селищні, міські повинні самі приймати рішення, як це повинно бути. Звичайно, мова не про індивідуальні рішення для вас, для вас, а для, про системні рішення, але на місці краще зрозуміло, що це.